Вітайте нового члена великої родини Xiaomi Redmi Note 14S. Яскрава та стильна новинка, яка має флагманську зовнішність з пласкими гранями та тонкими рамками навколо екрана. Він вражає не лише зовні, всередині також є круті переваги пристрою. Про всі особливості новинки поговоримо в сьогоднішньому огляді. Погнали! Почнемо з коробки та комплектації. Вона мінімалістична. Всередині ти побачиш смартфон з плівкою на екрані, захисний чохол та кабель живлення USB-A USB-C. Блок живлення треба купувати окремо. Смартфон підтримує фірмову технологію гіперзарядки потужністю 67 Вт, що здатна поповнити заряд пристрою до 100% за 46 хвилин. Ось у нас в руках новинка в ніжному кольорі з назвою Ocean Blue. Redmi Note 14S також існує в чорному та фіолетовому варіантах, тож ти можеш вибрати колір під свої уподобання. Пристрій має захист від вологи та пилу за стандартом IP64. Та що це означає? Смартфон не боїться пилу, дрібних бризок води або легкого дощу. Проте занурювати його під воду не варто для довгого і радісного користування смартфоном. Redmi Note 14S має пласкі грані, пласке скло ззаду і спереду. Однак переднє скло має ледь помітне заокруглення до грані, що збільшує комфорт при користуванні цим немаленьким пристроєм. Задня пластикова кришка має приємну матову текстуру. На ній знаходиться масивний острівець під три камери та спалах. На лівій боковій грані знаходиться гібридний слот під 2 сім-карти або одну сім-карту та карту пам'яті. Зверху розташовано 3,5 мм роз'єм для дротового підключення навушників, перфорації під мультимедійний динамік та інфрачервоний бластер для керування побутовою технікою. На правій боковій грані, класично для смартфонів Redmi, знаходяться кнопки регулювання гучності та живлення. Знизу ж розташовано USB-C порт для заряджання та ще один мультимедійний динамік, що створює дуже гучну та якісну стереопару. Динаміки Redmi Note 14S підтримують технологію Dolby Atmos, тому забезпечують якісне, насичене звучання, що дає можливість насолоджуватись музикою чи фільмами, які ти будеш переглядати на екрані Redmi Note 14S. Його оснащено 6,67 дюймовою AMOLED-матрицею з роздільною здатністю Full HD+ та частотою оновлення 120 Гц. Екран має чудову передачу кольорів. Його максимальна яскравість сягає 1300 ніт, чого буде достатньо для гарної видимості інформації навіть за яскравого сонця. Важливо відзначити, що під екраном знаходиться сканер відбитків пальців. Він працює швидко, точно розпізнає палець та дає доступ до системи HyperOS. Вона стала головною родзинкою пристроїв Xiaomi і Redmi минулого року. Оновлені анімації, шрифти та неабияка кастомізація, включно з екраном блокування, зробили HyperOS однією з найпривабливіших з-поміж мобільних систем, де зовнішність поєднується з неабиякою функціональністю. Система Xiaomi чудово працює із вмонтованим вібромоторчиком, який приємно тактильно повідомляє про вхідні виклики, таймер, повідомлення та взаємодіє із деякими елементами системи. Вібро в Redmi Note 14S дійсно якісне, що додає йому преміальності. Згодом новинка отримає оновлення до HyperOS 2.0, в якій буде перероблено багато дрібниць. Це тобі точно сподобається. Звісно, щоб вся ця краса гарно працювала, треба кілька факторів. Гарний об'єм оперативки, і він тут є. 8 ГБ LPDDR4X та гарний процесор. І тут встановлено MediaTek Helio G99 Ultra. Це добрий знайомий всім шанувальникам технологічного світу процесор. Він має два продуктивних ядра Cortex A76 та 6 енергоефективних ядер Cortex A55. Для поліпшення енергоефективності процесор виготовлено за 6-нанометровим техпроцесом. Чип в новинці забезпечує чудову продуктивність в повсякденних завданнях. Система працює швидко та плавно. Всі анімації відмальовуються без підлагувань. До того ж, графічний прискорювач Mali G57 MC2 дозволить з комфортом пограти в онлайн-ігри, зокрема COD Mobile, зі стабільним фреймрейтом без підвисань. Автономна робота пристрою порадує користувачів. Енергоефективний AMOLED-екран разом з 6-нанометровим чипом і батареєю на 5000 мА·год забезпечують впевнений день користування. Результати в наших тестуваннях ти зараз можеш побачити на екрані. Варто згадати і про об'єм накопичувача в смартфоні 256 ГБ та наявність модулів Wi-Fi 5, Bluetooth 5.2 та чипу NFC для безконтактної оплати з використанням сервісу Google Pay. Останнє, про що залишилось розповісти. Камери. Основний сенсор від Samsung має роздільну здатність 200 мегапікселів. Він підтримує оптичну стабілізацію, що дає можливість створювати гарні знімки без змазувань за будь-якого освітлення. Сенсор основної камери чудово передає натуральні насичені кольори природи та об'єктів. А якщо наблизити зображення, можна насолодитись чудовою деталізацією, яку забезпечує 200-мегапіксельний сенсор. За недостатнього освітлення велику роль відіграє великий розмір сенсора, що дає змогу захоплювати навіть дріб'язки фотонів, щоб якісно передати навколишній світ. На основну камеру можна створювати якісні портретні знімки, на яких програмне забезпечення чудово визначає центральний об'єкт зйомки та імітує розмиття фону повнорозмірної камери. Ультраширококутна 8-мегапіксельна камера створена для захоплення великої кількості об'єктів в одному кадрі, зйомки будівель чи компанії друзів. Без потреби змінювати ракурс, все доступно за натиском однієї кнопки. 2-мегапіксельний макросенсор створено для знімків дрібних об'єктів з мінімальної відстані. Ну а 16-мегапіксельна фронтальна камера чудово передасть кольори шкіри та відпрацює з пересвітами заднього фону. Ну а далі приклад відеозйомки.
А ось приклад відеозйомки на Redmi Note 14S. Знімаємо з максимальною якістю Full HD 60 кадрів на секунду. Зараз кінець весни, тому не надто зелена трава, але Redmi Note 14S гарно передає кольори на гральному майданчику, та й в цілому ось ці початки зеленої трави також гарно помітні на екрані. Давай пробіжимось.
І, звісно, напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Що ж, завершуємо наш огляд Redmi Note 14S. Це стильний пристрій, який відразу з перших хвилин користування порадує тебе приємним корпусом, а вже після запуску яскрава система з продуманими анімаціями та приємним вібро дасть можливість повністю насолодитись Redmi Note 14S. Вибирай свій Xiaomi на сайті Алло. Дякую за перегляд. Бувай!